Камера мотор, підкаст про Нідерланди, дубль перший.
Привіт, друзі! Ми сьогодні будемо спілкуватися на рахунок е, країни Нідерланди, оскільки е, за останній рік ми відправили, мабуть, відсотків сімдесят клієнтів саме на Нідерланди. Е, в першу чергу це через те, що заробітна плата досить висока, від чотирнадцяти євро бруто, нетто це в середньому складає одинадцять з половиною євро на годину. Тобто це зрозуміло, що більше заробітна плата, але враховуємо той факт, що проживання в Нідерландах завжди буде дорожче, відповідно, воно трошки кращої якості. В середньому розраховано на двоє-троє людей в кімнаті, зазвичай це спільна кухня, санвузол там на шість людей. Тому, якщо передивляєшся це відео, ти вже є нашим клієнтом, і я хочу поспілкуватись на рахунок маршрутного листа саме по Нідерландах. Значить, а відповідно відбувається підбір вакансій, після того ми погоджуємо кандидата, якщо все окей, є дата по виїзду, а також а, є адреса, кандидат виїжджає. А перед цим зазвичай е, сконтактовується з клієнтами наш координатор, він може бути російськомовний, українськомовний, який знаходиться вже саме там, і надає всю детальну інформацію. Зазвичай це за декілька днів до виїзду, це може бути за день, два або три до виїзду. Оскільки вже максимально велику інформацію саме надає менеджер, тому що він є ось цим е, звіном, да, між е, роботодавцем і клієнтом. Щодо координатора. Координатор на зв'язку з кандидатом е, лише в робочий час, тому рекомендуємо писати, телефонувати, а краще всього писати. До речі, що хочу сказати на рахунок переписок. Да? Я знаю, багато клієнтів дуже не люблять переписки, оскільки вони кажуть, чому мені не можуть набрати, що це таке? Але я скажу, в них величезна база клієнтів, тобто може приїжджати за один заїзд п'ять-шість людей і більше. І щоб згадати прізвище, ім'я, а також дату, ну це дуже важко. Тому зазвичай все ведеться в переписках. Він переглядає, наприклад, ви там виїжджаєте шостого нуль п'ятого чи там інший зовсім день, і він вже бачить, у котрій приблизно ви годині приїжджаєте і з ким ви приїжджаєте. Тому не дивуйтесь, якщо вам відповідають трішки з запізненням, через дві години, через там, не знаю, три навіть години, це є норма. Якщо вже координатор не зв'язується з клієнтом протягом, там, не знаю, дванадцяти годин, да, це вже форс-мажор, ви дзвоните своєму менеджеру і кажете, е, де мій зв'язок. От, тому, щоб розраховували на це. Ну і, звісно, бажано телефонувати, писати в робочі години. Субота та неділя – це такі дні, коли, звісно, всі хочуть побути своїми сім'ями і без зв'язку. На рахунок перевезення. Ми рекомендуємо зв'язувати, їхати саме перевізником, оскільки це дуже сильно економить ваш час, ну і, звісно, це за зручність.
А, тому що рейсові перевізники, які виїжджають з України, їдуть по великій кількості містам. Тому рекомендуємо їхати саме перевізником, тому що мінімальна кількість санітарних зупинок, це може бути всього лиш там за день три, цього предостатньо. Звісно, по бажанню, якщо там комусь щось треба, то, звісно, перевізник зупиняється. Ось. Але е, якщо ви виїжджаєте зі Львова там близько десятої ранку, то на наступний день, десь близько обіда, після обіда ви вже в Нідерландах. Зазвичай ми надаємо свою роботу в таких містах, як Амстердам, Алкмар, Гаага, Венло, тобто це північна частина Нідерландів. І це, звісно, довше їхати по часу, ніж сюди, в південнішу частину. Якщо кандидат запізнюється більш ніж на вісім годин, обов'язково потрібно попередити свого координатора і написати, що ми їдемо з затримкою. Якщо ж це їде саме перевізник від фірми, а це буває зараз дуже часто, оскільки самі ж фірми надають своїх перевізників, сам перевізник попереджає роботодавця, що вони їдуть і приїжджають з запізненням. Навіть якщо ви по графіку приїжджаєте вночі, не хвилюйтеся, вас все одно зустрінуть, поселять. Але якщо клієнт вирішив їхати власним ходом, потрібно розрахувати е, обов'язково той час, коли ви приїжджаєте, і щоб це не було вночі, тому що вночі, на жаль, заселенням не займаються, якщо ви приїжджаєте власним ходом, оскільки не попереджає той самий перевізник роботодавця. Стосовно вартості проїзду, зазвичай виїзди здійснюються зі Львова, і це буде коштувати приблизно від сто сімдесят до двохсот євро. Сама більша сума – це в середньому двісті євро, але ви приїжджаєте з точки А в пункт Б, тобто ви більше не шукаєте таксі, вас не привозять якесь місто, де вам ще потрібно добиратись транспортом і так далі. Тобто ви приїжджаєте вже до місця локації і вже саме там вас поселяють. Але вже на наступний день, чи там навіть в понеділок, якщо це вихідні, вам вже потрібно буде приїхати на фірму саме на оформлення. Далі хочу я почати з документів, тому що вже такий наступний етап іде саме по документації. Якщо ви приїхали на фірму, вам запропонують підписати робочий контракт. Він йде зазвичай на англійській мові, і там буде зазначено робочі години, заробітну плату. Не дивуйтеся, якщо в контракті буде зазначено, що ви будете працювати всього лише вісім робочих годин і п'ять днів на тиждень, оскільки формально ви маєте дійсно так працювати. Фізично, зазвичай на практиці це є довше і більше робочих кількість годин. Але сама сума заробітної плати в брутто буде зазначена так, як і в контракті. І що ж, да, починається процес виготовлення документів. Для того, щоб влаштуватись в Нідерландах, потрібно мати або Стікер вже готовий і Б С Н номер, це податковий національний номер, або ж їхати під виготовлення. Наша компанія допомагає з виготовленням стікера. Що це означає? Коли клієнт приїжджає на фірму, потрібно зробити прописку. Процес трішки довготривалий, оскільки а, його а, клієнта реєструють в поліції, цю прописку видають, тобто дуже схожа система по типу, як в Україні. І далі з пропискою подають на міграційну службу. І вже у вас буде конкретний день та час, коли потрібно буде саме отримати даний стікер. Стікер – це є така звичайна вклейка в паспорті, звичайна м, така блакитна а, карточка з номером. Це вже є стікер і це є дозвіл до праці. Хочу зазначити, що стікер видається кожного року до двадцять четвертого лютого, і якщо фізично клієнт знаходиться там і, відповідно, легально працює, він автоматично поновлюється на наступний рік, тобто йде ще так зване а, продовження стікера. Якщо клієнт виїхав і знаходиться в Україні довше, ніж півроку часу, то, на жаль, стікер вже анулюється і потрібно знову ж таки їхати і робити, поновляти даний документ. Б С Н номер – це звичайний податковий номер, він надається набагато швидше, може бути всього лише за декілька днів, все залежить від того міста, оскільки а, державний орган, він працює скорочений термін, тобто там може працювати всього лише з десятої по п'ятнадцяту, а оскільки велика кількість клієнтів, то зрозуміло, що йде черга. Дуже щось схоже до паспортного сервісу. Ось така в нас процедура. А по часу скажу, що займає це в середньому від двох-трьох тижнів до навіть двох місяців. Тому, будь ласка, якщо ви, наприклад, бачите, що у вас вже там підходить, да, термін і вам вже потрібно повертатись додому, бо ж три місяці закінчилися, не хвилюйтеся, тому що якщо у вас вже є прописка, це вже є основа для легального місця знаходження в Нідерландах. І якщо ви кажете, мені вже треба їхати додому, а в мене там ще стікера немає, не бійтесь, залишайтесь і працюйте далі. Стікер ви обов'язково отримаєте і вже далі на легальних вже сто відсотків правах будете знаходитись там. Для того, щоб мати зв'язок в автобусі бажано, ну і звісно в самій країні, бажано поповнити мобільний телефон на сто п'ятдесят триста гривень, щоб мати зв'язок з рідними, близькими. Відключити бажано всякі TikTok, Instagram, Facebook, тому що це, відповідно, їсть, да, ваші мегабайти. І щоби а, ви могли вільно спілкуватись з роботодавцем, з координатором, ну і, звісно, бути в безпеці і, і а, тримати зв'язок зі своїми рідними. Дуже часто перевізники вже мають Wi-Fi всередині автобуса, але краще покладатись на власні сили, оскільки може бути перезагружена лінія і ви просто фізично не зможете а, спілкуватися. Стосовно коштів, а, дуже попрошу мати кошти до першої заробітної плати, оскільки заробітні плати виплачуються за попередньо відпрацьований місяць. Так, є система авансів, це може бути сто євро, може бути двісті, може таке бути, що вам видають кожного тижня по сто євро, але ж ви маєте розуміти, що харчування досить дороговартісне. Нідерланди – це дорога країна, і, відповідно, в середньому на харчування потрібно мати двісті п'ятдесят євро мінімум. Оце така сума в середньому двісті п'ятдесят — триста, яку потрібно мати з собою в кишені. Це може бути готівка в євро, це може бути а, навіть а, гривня на карті, і карточкою ви можете користуватись, чи PayPass без проблем, воно перераховується в національну валюту євро. Ще з собою потрібно мати для виїзду за кордон. Обов'язково потрібно мати біометричний паспорт, щоб були дев'яносто днів, оскільки якщо ви використаєте дні, навіть якщо ви були в подорожі, то у вас скорочується термін вже знаходження в Європі. Тому дев'яносто днів – це найкращий варіант, щоб вона була чиста і оновлена. Обов'язково мати страхівку. З першого червня це вже є вимога. Її можна зробити, звичайно, там на один місяць, навіть на декілька днів, суто для перетину кордону, оскільки кожен роботодавець страхує свого працівника. Звісно, це буде від виробничих травм, а невиробничі, такі як зубний біль, там, я не знаю, якісь хронічні захворювання, на жаль, страховка не покриває. Далі, обов'язково потрібно мати з собою копії внутрішнього українського паспорта, не обов'язково мати фізично його оригінал, можна просто копію, ну, ідентифікаційний код. Бажано, звісно, мати Дію, оскільки якщо втрачається український чи закордонний біометричний паспорт, його можна трішки легшим способом відновити через Дію. От, тому скачувати додаток і, відповідно, їхати вже з цим додатком. Далі хочемо поговорити про житло. Це дуже така індивідуальна тема, оскільки багато хто з клієнтів чомусь такий впевнений, що там має бути все. Так як в нас в Україні здається квартира там за десять тисяч, і ми там розуміємо, що да, має бути хороші меблі. На жаль, саме в Нідерландах такого немає, не тільки в цій країні, оскільки надається кімната з мінімально обставленими меблями. Це може бути звичайний ліж, ліжко, шафа, може, ну, обов'язково, до речі, має бути пральна машина, це є обов'язково, також гаряча холодна вода, плита, це так має бути, да? Але там стосовно комфорту, якості, чайник, мікрохвильовка, так, це такі речі, які вже Купуєте самі, або ж там берете в оренду, або можете, в принципі, попросити а, свого там бригадира, там по якось по домовленості. Е, хоча, я скажу відверто, е, за стільки років праці я не бачила прям дуже жахливих умов саме по Нідерландах. Е, завжди є все те, що е, потрібно для життя, комфортного життя, тому що в Німеччині все-таки там трішки гірше, да, облаштування. Не буду говорити впевнено, оскільки все дуже індивідуально, залежить від роботодавця, від документів, тому що є вакансії по А один, це з польської фірми, є вакансії з готовим стікером, є під стікер, тому все дуже індивідуально. Але пам'ятайте, що мінімально обставлені меблі в кімнаті можуть бути. Якщо кандидата не влаштовує житло, таке інколи, звісно, буває, то дається термін часу два тижні, протягом яких роботодавець може замінити житло. Но я дуже попрошу, наберіться терпіння, будь ласка, я розумію, що клієнт вже хоче дуже швидко переселитися в комфортніші умови, але є е, певна процедура. І на це відводиться час. Тому якщо ви попередили, що там є там причини, да, по яких я не хочу там знаходитись, особливо дуже часто, мабуть, вісімдесят відсотків це є цвіль, це підвищена вологість, це така країна. Е- або їх обробляють, ну і відповідно ви вже потім переселяєтесь назад, або, звісно, може бути заміна. Але, повторюю, на це йде, на цю процедуру в середньому два тижні. У випадку форс-мажорів стосовно роботодавця по тих чи інших причинах, ми їх не можемо знати, але, на жаль, сфера працевлаштування є така, що можуть бути інколи заміни. До прикладу, домовлялись на склади овочів, там помідори і огірки, а кандидат приїжджає на яблука і груші. Тобто таке може, звісно, бути, це в рідких випадках, але все-таки, якщо, наприклад, так вже сталося, да, і ви розумієте, що ну ні, ну я не хочу так працювати, я хочу працювати саме на помідорах і огірках, то а, компанія Open Visa, е, ну і звісно, це стосується форс-мажорних випадків, коли клієнту важко працювати, да, якісь там біль в спині, біль в ногах, чи там якісь е, недотримані умов від роботодавця, е, ми можемо абсолютно безкоштовно зробити заміну вакансії, повторюю, знову ж таки, протягом двох тижнів. Е, це дуже важливо, тому що процедура не така легка, як, да, <laughs> як це виглядає. Ми домовляємося, спілкуємося, на коли потрібно приїхати і можна, чи кандидати беруть, чи ні. Тому все-таки клієнт завжди прав, і ми робимо абсолютно безкоштовну заміну. Пам'ятайте про це. Якщо у кандидата з'явились які, якісь форс-мажорні обставини, до прикладу, хтось захворів, чи там сам клієнт захворів, чи Немає можливості виїхати, не хвилюйтесь, компанія Open Visa заморожує кошти в такому випадку протягом ста вісімдесяти днів, і він або інша довірена особа може поїхати на роботу за ці кошти. Ну і звісно, якщо, наприклад, кандидат ну, взагалі відмовляється, ні він, ніхто з друзів, родичів не хоче їхати, в такому випадку компанія Open Visa повертає лише тридцять відсотків від загальної суми. Тому обов'язково перед тим, як погодитися на їхати на вакансію, обрати дату, перевіряйте, чи у вас все складається, чи вас звільнили з роботи, виплатили заробітну плату і так далі. Але якщо працівник приховав інформацію про себе по типу карту побуту, якісь візи, прихистки, тому що дуже часто, якщо клієнт а, надсилає нам заповнену анкету, першу сторінку закордонного паспорта і не надіслав по якійсь причині всі відмітки закордонного паспорта, а там може бути і канадська віза, і чешська віза, і ще куча всього. В такому випадку компанія Open Visa не несе за це відповідальності. Ну і, звісно, ми входимо в положення і можемо запропонувати або ж аналогічні умови, тобто аналогічну вакансію з аналогічними заробітною платою і умовами, або ж зрозуміло, що ми можемо теж повернути кошти, але всього лише тридцять відсотків від загальної суми, оскільки сам клієнт несе відповідальність за себе. Тому теж це враховуйте і потрібні всі а, а, сфотографовані або а, ксерокс ваших документів нам на особисту або пошту, або Viber, з ким ви спілкуєтесь з менеджером. Далі поспілкуємося про акліматизацію, що є дуже важливим, оскільки м- коли клієнт їде за кордон, да, є якась в нього певна картинка. Не всі, звісно, але є багато кандидатів, які думають, що там от я тільки виїхав, а мені вже там треба, щоб мені е, грошики капали, бо там сусід заробив, там, не знаю, на авто чи ще щось. На жаль, ця така картинка, вона є хибною, оскільки для того, щоб працювати, для того, що ти, для того, щоб отримувати заробітну плату, треба важко працювати. Тому, е, що таке акліматизація, з чим його їдять? Кандидат вже під час того подорожі, да, як тільки їде, він вже стикається з великою кількістю проблем. Е, нерозуміння мови, десь там потрібно щось купити, піти в туалет, мову не знають, а як запитати і так далі. І вже починається, да, психологічний такий настрой. А потім, коли він приїжджає, робота може бути дуже важка. Ну, в плані там день, два, три, це зазвичай навантаження на спину, на ноги, і ти розумієш, о боже мій, куди я приїхав, а чо, а чо я тут взагалі? Я вже в Україні можу там нормально собі заробити. Тому, будь ласка, перший тиждень він дуже важкий. Закріпіться підтримкою своїх рідних, близьких, щоб ви, ви максимально були спокійні. Закріпіться підтримкою вашого менеджера, можливо, вам це допоможе.
Спілкуйтеся частіше з працівниками, які там. І ще дуже важливий момент. Є працівники, які можуть скласти хибну думку про роботу. Чому? Тому що, беремо до прикладу, склад, в якому працює десять людей, до прикладу. Коли приїжджає там одинадцята людина, дванадцята, відповідно, об'єм роботи може залишатись таким же ж, але м, години вже діляться на більшу кількість працівників. Відповідно, а, звісно, всі хочуть чим більше робочих годин, десять, дванадцять, хтось і більше. Е, і можуть сказати вам, так тут погано, е, тут е, дуже важкі умови, тут прям ніхто не витримує чи ще щось. І запам'ятайте, чому ті клієнти знаходяться там. Е, для того, щоб вас трішки налякати, ввести оману. Не звертайте на це увагу, ви самі собі будуєте своє життя, ви, звісно, можете прислухатись, але думати своєю головою. Перейдемо до того, що ж з собою можна брати в дорогу, що не можна. Обов'язково, якщо зазначено вакансії взуття з металевим носком, ви його купуєте або в Україні, це буде коштувати приблизно вісімсот-дев'ятсот гривень, або ж по місцю, це може бути від тридцяти п'яти до п'ятдесяти євро. Якщо це робота на складах, там теплицях, польові роботи, зрозуміло, там не потрібно такого взуття. Ось, тобто це координатор, відповідно, попереджає. Обов'язково берете з собою зручний змінний одяг, взуття, це можуть бути різні, там в теплицях це зачастую футболки, шорти без синтетичної тканини. Обов'язково постільна білизна, виделка, ложка, чашка, тарілка, кастрюля. Можете задати питання, о боже мій, а на що мені це все? Розповідаю, коли працівники знаходяться в квартирі, яка розрахована на приблизно шість людей, відповідно, там сімейна пара може приготувати борщ, двоє жінок можуть приготувати, там, не знаю, голубці, а кастрюль вже немає. Так само виделки, ложки, бо ви приїжджаєте приблизно в один той самий час. І для того, щоб ви не чекали, щоб хтось поїв і потім собі приготувати вечерю, ви берете це з собою з України. Звісно, що можна взяти кошти і там це все придбати, ось, але бажано, звісно, мати з собою щось таке маленьке. А стосовно харчів, не рекомендую брати дуже багато їжі, оскільки ціни приблизно такі самі, обов'язково з собою візьміть пачку гречки, можливо, макаронів, гречка там дорога, можливо, макаронів і все. Ну, там бажано якусь там, не знаю, е, Тушонку в жестяній банці, це дуже важливо. Ну і щось там по такі дрібниці. Не можна брати сало, м'ясо, рибу ні в якому разі, це все заборонено. Яйця. З приводу алкоголю можна взяти два літри спиртних напоїв, це міцних, і слабоалкогольних близько п'яти літрів. Стосовно сигарет, так, не потрібно брати з собою великі пачки і блоки, лише дві відкритих пачки цигарок дозволено перевозити. Що більше, то є страх і ризик на ваш розсуд, оскільки від вісімдесяти євро оплачується штраф за перевезення двох і більше пачок цигарок. І плюс ви наражаєте на безпеку себе, своїх сусідів, які їдуть з вами, ну і, звісно, водія. Обов'язково з собою потрібно мати аптечку. Я прошу брати по максимуму аптечки. Ви можете не взяти з собою ні крупів, ні гречки, але з собою бажано мати велику аптечку. Це противовірусні, від капельки в носа, протиалергічні, тому що ми часто зустрічаємося з алергією за кордоном. Повітря, той самий пил, ну все, все інше. А далі, обов'язково німесіл, це по типу жарознижуючих, бо перші декілька днів буде однозначно навантаження на спину, на руки, і потрібно себе підготувати до цього. Алмагель і так далі, для покращення шлункового тракту це обов'язково. Ну і, звісно, якщо у вас є ліки, виписані з рецептом лікаря, то також обов'язково при перетині кордону показуйте рецепт лікаря. І бажано мати все-таки антибіотик, якщо його <laughs> вдасться придбати. Чому? Тому що саме за кордоном, на жаль, антибіотики неможливо купити. Їх видають лише за рецептом лікаря. Там, щоб встати в чергу до лікаря і отримати цей антибіотик, це треба просто горе сліз і <laughs> багато часу. Тому бажано ще мати з собою антибіотик. А ще хочу трішки розповісти саме про вакансії, оскільки кожна країна це е, надає перелік тих варіантів роботи, яка може бути доступна саме для українців. От Нідерланди – це та країна, де зосереджена величезна кількість теплиць, склади саме з овочами, квітами, всі ми знаємо Голландії, голландські тюльпани. І це можуть бути польові роботи. Саме влітку це є сезон на польових роботах. Це збір кабачків, цукіні, це є брокколі, це є полуниці, незліченна кількість, це можуть бути малина, ожина, от такого плану. Е, тому е, запам'ятайте, якщо там це молода дівчина, хлопець, е, звісно, рекомендую їхати по типу теплиці і склади, оскільки це комфортні умови роботи, хоча в теплицях, нагадую, що температура повітря складає від двадцяти п'яти навіть до тридцяти інколи градусів в другій частині дня, другій половині дня.
А якщо це робота на полях, зрозуміло, що це, дивлячись, яка пора, ну це добряче та жарко, так. Тому якісь вільні такі сорочки. Е, зазвичай саме робота на полях пропонується для кандидатів віком до шістдесяти років. Молодь більше обирає інші вакансії, ну і через те, що, звісно, більша кількість, да, пропозицій. А саме робота на складах — це може бути квіткові бази, це пакування букетиків, потрібно їх відмірювати, сортувати і передавати на доставку. Е, але увага! Якщо ви любите квіти, хочу сказати одне: не розраховуйте на величезну кількість робочих годин. Да, це класна робота, це пахне, це приємно, да, це не якісь огірки складати, пакувати. Е, але щодо заробітної плати, вона буде однозначно менша, ніж на робота на польових роботах. На польових роботах велика заробітна плата від двох до двох з половиною тисяч і більше. В теплицях трішки більше. Якщо ми говоримо саме про квіткові бази, це буде завжди менша заробітна плата, оскільки чим легші умови праці, тим менша заробітна плата. Пам'ятайте, ваш менеджер завжди з вами на зв'язку. В разі якогось форс-мажора ви можете звернути до мене, я являюсь керівником відділу, Світлана мене звати. В разі, звісно, форс-мажорів, якщо менеджер не виходить на зв'язок більш ніж дванадцять годин, і пам'ятайте, все можна вирішити, немає ситуації, які неможливо вирішити. Дякую за увагу, дякую, що побули зі мною і гарних заробітків. Ставте лайк та підписуйтесь.